Вже час потурбуватися про новорічні подарунки. Готуйте смачні, соковиті та корисні страви, сповнені смаком, як це завжди робила мама. Представляємо сімейні форми для випікання три в одному. Це решітка з нержавіючої сталі та дві форми. Вони бездоганно підходять для смаження, гриля, випікання та приготування на парі. Лише в рамках нашої спеціальної передноворічної пропозиції ви отримаєте їх за пів ціни. Економте з Делімано. Форми підходять для запікання м'яса, овочів, риби та птиці, навіть для випічки пирогів чи печива. Форми достатньо великі, щоб готувати страви для всієї родини. Якісний корпус та антипригарне покриття роблять ці форми міцними, стійкими до подряпин і легкими в чищенні. Тож у вас буде вдосталь часу для своїх близьких. Дизайн та унікальна форма сприяють зручному та компактному зберіганню. До набору входять решітка з нержавіючої сталі та дві форми. Одна зі смужками для гриля, інша зі спеціальними кульками для оптимальної циркуляції пари. Замовляйте сімейні форми для випікання три в одному за півціни. Економте з Делімано. Покладіть їжу на решітку, додайте спеції, закрийте та починайте готувати. Повітря рівномірно циркулює всередині, утримуючи в їжі всі соки та запобігаючи її пересушуванню. Зайвий жир стікає на дно під решітку. Ваші страви рівномірно запікаються та виходять корисними, смачними та соковитими. І найголовніше, ви ні хвилини не витрачаєте на чищення духовки. Святкуйте зі смачними стравами, приготованими в Делімано. Купуйте сімейні форми для випікання за нашою спеціальною передноворічною ціною, тобто за півціни. Ви отримуєте форми для випікання три в одному Делімано, що підходять для всіх традиційних духовок. Одна зі смужками для гриля та вставною решіткою, інша зі спеціальними кульками для оптимальної циркуляції пари. Телефонуйте прямо зараз та замовляйте відмінний подарунок для вас та ваших близьких. Це найкраще рішення для приготування смачних страв для вашої родини. Економте з Делімано.